І всім привіт, друзі! Сьогодні з вами знову Діамант. І сьогодні ми будемо з вами розкладати мої маркери по кольорам. Я вже трішечки почала. І ось я хочу почати з ось такого відтінку. Це жовтий, щоб ви знали. Але малює він як зелений. Так. І я вже знайшла ось стільки кольорів. І вони дуже гарні по відтінкам. Я, до речі, знаєте, чому в мене стільки маркерів? Я дуже люблю малювати. І я хочу вам показати, яка кількість у мене вже є. Багато. Буду ще трішечки тут поритися, щоб знайти ще більше. Давайте, поки ми ще не знайшли, зараз їх порозкладаємо в ці комірки. Я хочу почати з цієї комірки, бо їх тут багато. Тут є дві маленькі і чотири великі комірки. Ну що ж, давайте почнемо. Нам потрібно обрати найтемніший зелений. Я думаю, це, що посередині, він найтемніший. А хоча ні, я помилилась, ось це найтемніший. І я почну від найтемнішого до най-най-най-найсвітлішого. Так. А, ось що найтемніший. Далі. Далі 175, 167, 166 і 174. Будемо приступати до блакитного відтінку. Ось такі відтінки у нас є. Давайте їх розкладати. Обираємо найтемніший. Це ось цей. І починаємо. Все, ми розклали блакитний відтінок. О, дуже гарно. Давайте тепер продовжимо. Давайте синій. І найтемніший це ось ось цей. Ось такі відтіночки я зібрала. Ну, а тепер фіолетові відтінки. Зараз рожевий. Я знаю, що у веселці рожевого немає, але в нас є. Це не веселка, а кольори.
Це вже дуже гарно виглядає, я вам скажу. А тепер червоний. Так, і нам потрібно тепер розкласти червоний. А, це оранжевий. Давайте розкладати. Беремо найтемніший. Я після оранжевого хочу коричневий, бо вони вогняні такі і вони дуже схожі. Я, до речі, починала з холодних кольорів. Це зелені і блакитні, сині. А тепер у нас ідуть уже теплі. Так, давайте будемо збирати коричневий та тілесний, бо це дуже схожі кольори, як на мене. Ого, скільки коричневих. Добре, з цими відтінками закінчили. І ви будете в шоці, коли побачите це все, бо їх тут так багато. Ну, а тепер приступимо до жовтого. У мене вже є ось такі жовті відтінки. Приступаємо до ось цих кольорів. Давайте я краще повернусь, як розкладу коричневий колір, бо це буде дуже довго. Добре? І, друзі, я вже розклала всі кольори, і це дуже бомбезно виглядає. І це виглядає прям так, як я очікувала. І давайте візьмемо мою гігантську сумочку для всіх цих кольорів. І будемо розкладати. Ну і останній колір. Так. Ну і, друзі, з вами DiAmAnToVa. Всім па-па!